Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Федина продовжує розносити зелених мародерів.
Закликати сюди руський мір – це є злочин проти української держави? Так. Чи працювати на московську державу, будучи українськими так званими народними депутатами? Це є злочин проти української держави? Так. Чи працювати і відмолювати московську церкву, яка закликає вбивати українців? Це є злочин проти української держави? Так. Так якого біса ви зараз продукуєте тут фігові листочки, а фракція ОПЗЖ дружно сидить в парламенті, маючи допуск до державної таємниці, їм ваші пенсії всі далеко десь. Вони роблять свої злочинні справи так само, як і робили. І те, що колись одна керівниця фракції правлячої заявила, що з ОПЗЖ у них конструктивна співпраця, це зараз і визначає, якою є реальність. Якщо ви дійсно хочете, щоб зрадники були покарані, ОПЗЖ і тих, хто від неї були приведені в парламент і в інші органи місцевого самоврядування, мають бути позбавлені можливості голосувати, працювати в комітетах, мати допуск до державної таємниці і взагалі мають бути вигнані із Верховної Ради. А то, ну, позбавили якогось там ОПЗЖиста пенсії, він сів, поплакав і пішов далі працювати на Московську Федерацію. Ну, але у нас така практика. Ми когось там звільняємо за статтею суміжною з державною зрадою і за здачею української держави, а ця людина, оскільки друг президента, собі красиво працює як адвокат в якійсь там конторці на Полтавщині. Або ще купа державних зрадників має нагоду повертатися до Верховної Ради, бо, бачите, найгуманніший печерний суд так все визначив. Давайте не будемо займатися різноманітними фікціями. Ще донедавна героїв не могли забрати зі зрадників України, 2 роки для цього йшло. Давайте виганяти зрадників із Верховної Ради повністю.
Тому що в січні 2022 року були злиті дані 15 мільйонів українців. І саме за даними, які опинилися в Даркнеті, які були витягнуті з Дії, саме з Дії, приходили до людей за конкретними адресами, реквізовували їхню власність, вираховували, де вони можуть переховуватись, і московська наволоч знищувала цих людей як громадян України. Зараз ми маємо хакнуті реєстри. Ми ще не знаємо, чим нам це все виллється, але ми точно розуміємо, що саме отакі цифрові реєстри військовослужбовців, де є абсолютно усі дані про них, в той час, коли українська держава не має жодної конкретної можливості захистити безпеку цих реєстрів, Це, по суті, на блюдечку влада Банкова передає дані усіх військовослужбовців ворогу, тому що реєстри якраз найбільше використовуються, хакнуті реєстри саме ворогом. Тому питання, кому вигідно, щоб всі дані наших військовослужбовців опинилися в Московської Федерації? Чому за це зараз голосують слуги? Чому такі речі, на які вже опеклися і з Портновим, і з Дією, знову і знову здійснюються? Тому питання, слуги, кому служите?
Що робилось в Раді не так давно.
Шкура Стефанчук! Стефанчук шкура! Стефанчук шкура! Це ви про Зеленського? Це про Зеленського? Та, що Зеленський сьогодні бюлетні замовив, так? Зеленський бюлетні сьогодні замовив! Це ви так вибори готуєте? Наш захисник! Як ви могли? Це щоби здати українську державу, путінські угоди підписати! Зеленський сьогодні бюлетні на вибори замовив! Ольга,
У той же час голова ВР Стефанчук відмовився оприлюднити звіт Рахункової палати про зловживання на телеканалі Рада на десятки мільйонів гривень. Мова йде про крадіжку десятків мільйонів компанією «Кіно Кіт», афілійованою з Банковою. Стефанчук відмовляється звітувати перед ВР про використання коштів парламенту і навіть оприлюднити офіційний звіт. Керівництво ВР агресивно відреагувало на справедливу критику ЄС в маніпуляції з офіційним веб-сайтом ВР України. Вперше в історії парламенту там вийшов прес-реліз «Слуги народу», який спочатку було оприлюднено на сторінці провладної депутатки Кравчук. Після скандалу реліз зник з офіційної сторінки. Ми з Артуром вимагаємо оприлюднити на сайті ВР інформацію, де знаходиться Куницький, де під час голосування по Бойку ще 70 нардепів слуг. На знак протесту проти свавілля керівництва ВР, постійних маніпуляцій, знищення парламентаризму ми з Герасимовим залишили погоджувальну раду. Наступно буде вимагати транслювати в прямому ефірі. Досить брехати країні, маніпулювати, не дав вигнати її Бойка. За цих 4 роки сталося, на жаль, багато недоброго, поки президентська рать боролась із мною, Марусею, Порошенком, Парубієм, Турчиновим, генералом Марченко, Павловським, загалом з ЄС зупинити впровадження ракетних програм. Так. Тому сьогодні у нас Нептун Богдана в одиночних екземплярах Грім Гром 2 так і не запустили. Розформували аеророзвідку, яку треба було розвивати і посилювати. Запустили процес скорочення армії, почавши з повітряних сил, саме тих, які треба було розбудовувати. Зупинили реформу харчування, забезпечення військових житлом, відкрили за мовні політичні сфабриковані справи проти генерала Марченко. В результаті за 3 роки не закуплено жодного бронежилета, а броня Марченка пішла на фронт і підтвердила свою якість. Генерала Павловського керівництва кузні на Рибальському, блокуючи виробництво бойових катерів, які зараз так нам потрібні. До речі, керівництво кузні і зараз переслідують, не даючи змоги одному з небагатьох працюючих в оборонному комплексі підприємств робити свою роботу і забезпечити якісною технікою наших захисників.
Намагалися зупинити Павлоградський хімзавод, який єдиний виробляв ракетне паливо для наших ракет. Розмінували Чонгар. Завершення розмінування, відкриття оновленого КПВВ відбулося 14 лютого 2022 року. Диверсії з закупівлею пального для армії, заборона використання розвідки, контррозвідки, снайперських груп і БПЛА і заборона стріляти навіть для самозахисту. Розповідали, як нам НАТО не потрібно і не виконувати взяті Україною зобов'язання, посилення фінансування під офісних репресивних структур і скорочення фінансування армії. Чому я все це пишу? Бо дико боляче, бо з кожного цвинтаря в Україні волають душі захисників. Вони віддали своє життя за державу, яку реально доконує самовпевнений недієздатний правитель, якому залежить лише на своїй владі, амбіціях, який навіть сьогодні у найважчі часи думає не про захист кордонів, не про життя захисників і нарощення можливостей оборони, а про майбутні вибори. Про що свідчить нова З тисяча, сотні тисяч рекламних газеток в поштових ящичках українських громадян. Він таки нічого не зрозумів, він таки нічого не навчився. Дуже важливо, щоб навчилися думати і відповідати за свій вибір виборці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.